На Вінниччині запрацювало двадцять перше регіональне представництво Асоціації антиколекторів та правозахисників «Ваша надія». Антиколекторний рух розпочався два роки тому в Івано-Франківську. Потім його підхопили всі регіони. Поштовхом до цього послугувало збільшення банками відсоткових ставок на кредит, через що люди перестали своєчасно платити по рахунках, деякі взагалі відмовлялись повертати кредит. восьмого лютого на цю тему говорили у Вінницькому прес-клубі. Там же повідомили і про організацію першого всеукраїнського з'їзду споживачів фінансових послуг. Далі Вадим Потатуєв.
У Вінниці з'явилася організація, яка боротиметься із банківським свавіллям. Вперше антиколекторський правозахисний рух «Ваша надія» розпочав свою роботу у дві тисячі восьмому в Івано-Франківську. За цей час представництво асоціації з'явилось у всіх регіонах України, в тому числі і на Поділлі.
На сьогоднішній день вже необхідно змінювати саме законодавство, а також необхідно налагоджувати громадський контроль за дотриманням цього законодавства. Саме з цим, з цією метою розростається наша структура і в тому числі відкривається представництво в Вінницькій області.
Безпідставне збільшення відсоткових ставок кредитів, неповернення депозитів, валютні махінації. Проти цього виступають представники асоціації «Ваша надія». Сьогодні організація спільно з фахівцями Комітету Верховної Ради з питань фінансів і банківської діяльності розпочала масштабну роботу з підготовки до першого всеукраїнського з'їзду споживачів фінансових послуг. Основним завданням форуму є розробка законодавчих актів, які дозволяють удосконалити роботу банківської системи та підвищити захист прав споживачів фінансових послуг.
Этот съезд даст, будем говорить, не поставит точку, но даст э, конкретику в отношении клиент-банк. Он поставит э, банки на уровне э, международных банков, которые несет тоже ответственность за кризис, за валютное кредитование, почему валюта подорожала, почему должен и нести ответственность э, сам заемщик, а не банк.
Всього мають провести два з'їзди. Перший відбудеться у квітні цього року, другий запланований на дві тисячі дванадцятий рік. За його підсумками буде розроблений законодавчий акт щодо реформування банківської системи України.